Село Михайлівка, що південніше Драбова. Господарі тут вже чекають, а з ними домашнє сімейство – дванадцять котів, двоє собак та велика родина бричок.
Це Тарапошка, ну Тарасик, Матік, Матвійко, Стасько, мій синок, Лізушка, а це Соломія сусідська.
А це і сама господиня, пані Тетяна, весь день говорить, мов по колу.
Корови, свині, утята, закатка, городи зараз.
Зранку треба погодувати одних,
Паць, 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 паць. Їжте, їжте.
а потім не забути і про інших. Ось цей сарай для свиней, говорить, зробив чоловік, зайнявся й ремонтом будинку, та нині господар на фронті.
Довго не чекав. двадцять четвертого, як почалась війна, він двадцять п'ятого взяв воєнний білет і пішов у воєнкомат. Каже, не буду вдома сидіти, не, не можу я сидіти вдома, ти ж мене знаєш.
Каже, спершу вмовляла не йти.
У тебе ж четверо дітей, я ж подивилася закони. А він каже, я поки своїх хлопців не заберу, ти розумієш, що хлопці сидять, з окопа голови не можуть витягнути, їх обстрілюють.
А потім змирилася, вирішила, що допомагатиме чоловікові із тилу, та почала збирати гроші на тепловізор.
Скрізь тикаємося, назбирали двадцять тисяч і в нас знов загрузло, захрясло. Я вже й квітки свої продаю, мені вже й дівчата квітки свої продають і пересилають мені ті копійки.
Про тепловізор для батька чотирьох дітей, який служить на сході, почули волонтери.
Дивлюся, мені почали гроші кидати. Дзвоню мамці, сестрі, кажу, у нас сімдесят п'ять тисяч, все, збираємо, хватить, я свої докладаю, купляємо Віті цей.
Втім, розповідає жінка, однією посилкою не обмежилася. Усі нові пакунки чекають відправлення.
Це я купила палатку для хлопців, а там хлопцям понравилось, вони розклали, кажуть, така гарна, аби й нам таку. То я ще одну замовила, а це їм підсилювач мобільного зв'язку.
Вдень господиня, увечері ж волонтерка. Тепер між доглядом за квітами та домашніми закрутками Тетяна збирає на автомобіль.
І все йому відправить туди, щоб в них було на чому, каже, ну, те саме од'їхати, втікти там.
Говорить, підтримка для неї – це діти. Завжди непосидючі, каже Таня. Почувши, що тато їх може побачити на відео, вони збираються разом. Батько обіцяв звозити на рибалку, каже найстарший Станіслав.
Ну, він поїхав.
Хай він приїжджає і буде, і буде із нами.
Що хочу? Хату достроїть.
Щоб він приїхав і був вдома.
І хоч тато знову поза зоною досяжності, вони всі будуть його чекати і вірити, що перемога дуже скоро.
Звісно, що пишаюся. Головне, щоб все було хорошо. А то все переживемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.